Привіт. Автомагер ДЕ в Вюрцбургу. Приїхав дивитись он таку BMW трьошечку. Вчора вона тільки вийшла. По телефону розповіли, що вона не фарбована, не роблена, технічно все окей. А як є насправді, будемо зараз дивитися. Це в нас BMW 318, сьомий місяць 2014 рік, реєстрація перша, 260 тисяч пробігу, 2 літри мотор. Біксенон, все таке, ну, 6850, але там ми сторгувалися з ними. Так, зараз ми будемо дивитися. Давайте спочатку зовні. Права сторона у нас рівна. Єдине, що я бачу, це трошки є корозією пошкоджені диски. Ну, це пошкоджені там. Ну, не корозія, це, в принципі, десь по бордюру проїхалась. Мінімально десь тернулося і з-за того залазить під лак. Ну, але це таке не страшна штука, я думаю. Бережок десь 0,5 мм, 0,7 ззаді, а спереді і спереді десь так, трохи менше може. Капот рівненький, справа вся рівненька, оббитості на капоті он є, раз, два, а так дрібних і немає. Абсолютно рівненька машина, ніяких вмятин, подряпин, дах без граду, скло без сколів. Ну що, я не знайшов нічого фарбованого взагалі. Вон ще ззаді маленька коцочка на бампері. Стан просто, дивіться, яка труба. Моторчик не кидає нічого, значить. Масличко не викидає.
Ззовні не видно нічого фарбованого, та і нема, скоріш всього, фарбованого. Зараз пройдусь, перевірю. Так, 134. Я по одному кліку, бо і так видно, що не фарбовано відео, щоб довго не надсилати, то я не буду купу замірів робити. Я і так бачу, що нічого не фарбовано. Обійду навколо. Ну, так і є. Дах ще раз спереді. Не фарбовано нічого. Давайте всередині подивимось. Ага, вона відкрита була. Бачите, пробіг великий, але <laughs> машина не затерта. Непогано виглядає. Ущільнювач не порваний. Пройом виглядає добре. Сидіння в тому місці, де воно буває від пробігу, запілене нормально. Пас безпеки взагалі прекрасно виглядає. Кермо зліва трохи поблискує, справа краще. Ну, кермо не нове. Одна кнопочка пошкоджена, хтось неї дряпав тут нігтем, тому що це реально <laughs> повисмикуване. Так. Нормально тут все виглядає. Геть на пробіг свій не виглядає. Оце машина, яка наїздила пробіг не по місту. По місту 50 тисяч. Набагато гірше виглядатиме. Так, ну що, давайте заведемо її. Заводиться добре. Одна подушечка підношена. Так, на кузов злегка-злегка віддає. Ну, вона не то, що не металічний звук, але подушечка підсівша одна на двигуні. Чи на коробці? Ні, на двигуні. На коробці по-другому звук. Слухайте. Та ледве-ледве відчутний, в принципі, навряд чи так можна почути. Ну, оберти бере добре. Зараз я неї прогрію, прогазую.
Скати тільки показує <laughs> тиск слабий, ну тому що похолодало. Так, давайте неї попробуємо. Плавно, нічого не смикається. Ну що, треба ще проїхатись. Підйомники. Працюють всі підйомники. Обігрів сидіння працює. Тепло йде, нормально. Обігрів пішов. Так, парктроніки перевірив, працюють. 7,1 літра на 100 кілометрів брало. Глянемо, що там під капотом. Кліму заправляли, в 9-му, 25-му міняли газ. От звук пропадає, коли кришку тримаю. Мовільчиком все позаділено, хтось нормально собі неї підготовлював, антикорозійно обробили. Безшумка не поїжджена. Не бачу я ніде мастила так. Зараз зніму ще кришку. Бачите, двигун і не дрожить, це кришка ця дрожить, а двигун не дрожить, але все ж трохи на холостих мінімально віддає по кузову. Злегка. Ну що, все сухо тут. Цікаво, а зараз і не чути нічого. Ледве-ледве-ледве десь подушечка. Трошечки, трошечки. Взагалі майже не відчутно. Це кришка тарабаніла. Дивіться, хтось заморочився. Всюди, всюди мовіль витікає. Конкретно хтось обробив. Бачите? Зі всіх сторін. Зі всіх сторін, всюди. Уголочки, всюди є, видно, мобіль витікає. Ага, ще одну подряпину. Машина тут стояла. Так, що там під машиною?
Масла нема, все нормально. Іду по номери. Візьму гендлерські номери і перевіримо машину в ходу. В ходу ніяких проблем не було. І ось через 3 дні з Естонії клієнт довольний вже в машині у мене на подвір'ї. Перекусили, попили кави, поспілкувались, машиною довольний. І поїхав до Естонії. 3 дні тому робив огляд цієї машини BMW 318 2014 року. А що ти заводиш?
Старт-стоп.
А, старт-стоп, поняв. І що замінив? Дали тобі замінити? Дали замінити резину там, да?
Так, він. В нього мама подзвонила, ну йому каже, ну що він вже поїхав, а він каже, та ні ще.
Ага.
Що він хоче? А він каже, резину. Вона каже, зараз дзвонить комусь, хтось приїжджає, зразу мені поміняли півчаса.